І НЕНАРОЖДЕННИМ ІЩЕ ЗЕМЛЯКАМ МОЇМ В УКРАЙНІ І НЕ В УКРАЙНІ моє дружнєє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві! Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає іншого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати іншого добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог створив вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать, в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й ті оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакала б мати, діти б не ридали, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на вільній, широкій, на чистій землі. І люди не знали б, що ви за орли, і не похитали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не учіте дітей ваших, що вони на світі на те, щоби тільки панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура. Та й засядуть, і немудрих премудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, немає пекла ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець вузлуватий. А більш нікого. Добре, брате, що ж ти такий? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слов'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слов'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду усі знаєте, а своєї не смієте. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу. І заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія – поема вольного народа. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась.
Кров'ю вона укривалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лише добре, прочитайте знову тую славу та читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, усе розберіть. То й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, чиїх батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що ось що ваші славні бруті, раби, подножки, грязь Москви. Варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще гірше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили. Отак то кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть матерні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не хвилюйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів ваших і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились високі могили, щоб ви пам'ятали, щоб ви запитали, кого, за що, коли розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.